Привіт! Для більшості людей не існує єдиного здорового способу харчування, хоча існують поняття «здорова їжа» та здорові схеми харчування. Проте для людей із метаболічним синдромом або преддіабетом дієта з низьким вмістом вуглеводів може швидко повернути підвищений рівень показників крові до більш здорового діапазону. Як це показує нове дослідження, посилання на яке я залишу в описі до цього відео. Але в той час, як це дослідження показало кілька переваг низьковуглеводної їжі для контролю рівня цукру в крові, є сумніви, чи можливо досить довго притримуватись подібного раціону, та чи є подібний підхід корисним у довгостроковій перспективі. Метаболічний синдром або преддіабет вражає приблизно третину дорослих людей у західних країнах. Це стан характеризується вищим за норму рівнем цукру в крові, що підвищує ризик розвитку повномасштабного діабету другого типу. Яку їжу просили учасників дослідження їсти чи уникати? У цьому рандомізованому клінічному дослідженню, а це вважається золотим стандартом у наукових дослідженнях, взяли участь 150 осіб похилого віку з невиліковним преддіабетом або неважким діабетом. Усі мали надлишкову вагу, середній індекс маси тіла був 35. Майже 3/4 становили жінки. Впродовж 6 місяців половина учасників випадковим чином була призначена на дієту з низьким вмістом вуглеводів, тоді як інша половина продовжувала харчуватись своєю звичайною дієтою. Протягом перших 3 місяців учасники з низьким вмістом вуглеводів повинні були підтримувати рівень вуглеводів нижче 40 грамів на день. Це приблизно така кількість вуглеводів, яка міститься в 2 яблуках. Впродовж місяців з 4 по 6 їх ліміт вуглеводів був нижчим за 60 грамів на день, ну це як в 3 яблуках. Дослідники радили учасникам переходити на білки та корисні жири, вживаючи некрохмалисті овочі, рибу, птицю, нежирне м'ясо, яйця, оливкову олію, авокадо, горіхи та насіння, грецький йогурт, молоко з низьким вмістом вуглеводів і невелику кількість сиру. Їм порадили обмежити або уникати інших молочних продуктів, фруктів, бобових та зернових. Учасники з низьким вмістом вуглеводів отримували різні продукти протягом усього дослідження, включаючи оливкову олію, помідори, тунець, підсолоджувач без цукру, горіхи, батончики та коктейлі з низьким вмістом вуглеводів. Що виявило дослідження? Всі учасники пройшли аналіз крові через 3 та 6 місяців дослідження. Порівняно з тим, хто дотримувався звичайної дієти, учасники, які дотримувались підходу з низьким вмістом вуглеводів, мали кращі показники крові. Вони також втратили в середньому 6 кг ваги. Це все свідчить про зниження ризику розвитку діабету майже на 60% протягом наступних 3 років.
Чи дієта з низьким вмістом вуглеводів була єдиним фактором кращого контролю рівня цукру в крові? Ні. Адже неможливо сказати, наскільки втрата ваги учасників із низьким вмістом вуглеводів сприяла кращому контролю рівня цукру в крові. Адже втрата жиру допомагає зменшити резистентність до інсуліну. Ваше тіло ефективніше реагуватиме на дію інсуліну, який ви виробляєте. Два прямі ефекти дієти з низьким вмістом вуглеводів можуть бути причиною зниження рівня глюкози в крові. Змушення вашого тіла покладатись на джерела енергії, відмінні від вуглеводів, знижує ваш апетит. Крім того, коли ви їсте більше вуглеводів, ваша підшлункова повинна виробляти більшу кількість інсуліну. Споживання меншої кількості вуглеводів зменшує навантаження на підшлункову та знижує резистентність до інсуліну незалежно від втрати ваги. Інші обмеження дослідження також могли спотворити висновки, включаючи інтенсивні консультації щодо дієти, які отримували учасники з низьким вмістом вуглеводів, і самостійні звіти про щоденні дієти. На жаль, дослідження не було масштабним або довгостроковим, а це два атрибути, які б могли посилити його висновки. 12-місячне або 18-місячне дослідження було б бажаним. Чи може розумний підхід до вуглеводів змінити ситуацію з лікуванням метаболічного синдрому? Не всі люди з преддіабетом захочуть або зможуть скоротити споживання вуглеводів до екстремальних рівнів, як це зробили учасники дослідження. Але скорочення навіть деяких вуглеводів може призвести до зниження рівня цукру в крові та контролю ваги. Досить велике споживання вуглеводів, до якого ми всі звикли, це хліб, солодощі, картопля, можна трохи зменшити. І це може не тільки зменшити ризик діабету, а й допомогти схуднути.